Дорогі монастирищани, вас вітає інтернет-канал MONLINE. MONLINE – це інтернет-канал нашої Монастирищини. Сьогодні наша рубрика інтерв'ю, і ми в гостях у нашого міського голови Тищенка Олександра Михайловича. Доброго дня!
Доброго дня вам також.
Дякуємо за можливість у вас взяти інтерв'ю. Олександр Михайлович, е- міський голова – це посада така відповідальна, як і президент, тільки в менших масштабах, як нашого міста, нашої маленької країни. І, напевно, вам потрібен відпочинок в колі вашої родини. Розкажіть кілька слів про вашу сім'ю.
Ну, мабуть, перш за все, дійсно, що родина – це саме головне, що є в житті кожної людини. Ну, якщо брати мою сім'ю, вона у нас невелика. Я, дружина і син Сергій. Хоча син Сергій дорослий, він займається зараз політикою. А ми з дружиною вдвох, дружина вчитель початкових класів, навчає і виховує під, да, молоде, підростаюче покоління і, мабуть, робить все для того, щоб вони любили свою країну, любили своє, перш за все, любили своє місто, місто, де вони народились, де перший раз пішли до школи, і, мабуть, і де зростали, щоб вони відносилися і до своєї України.
Молоде покоління. Можливо, ви згадаєте, як ви познайомились зі своєю дружиною?
З дружиною ми познайомились у педагогічному інституті імені Шевченка в Чернігові, де навчалась і вона, і навчався після армії і я. Вона була на четвертому курсі, я тільки на першому. Приїхали чехи, і ми, як студенти, виступали перед ними. На, на цій зустрічі ми і познайомилися.
То дружина у вас старша навіть?
Ні, ні, ми одногодки, да, однолітки із шістдесят другого року, і я, і вона, я двадцять шостого квітня, вона першого серпня.
<laughs> Ні? Однолітки. То ви дружину привезли.
Да, привіз на Монастирище.
Якщо ми обмовились за студентство, можливо, ви згадаєте кілька моментів цікавих з вашого студентського життя?
Ну, моментів у житті студентів завжди цікавих і дуже багато. Але якщо говорити про такий, ну, як, як всі студенти, як всі діти, як всі учні, ми, ми також, мабуть, десь щось і, і порушували, десь щось неправильно себе вели. Так у мене друг, з яким ми проживаємо, Саша Таран, він зараз оператором на державному каналі Черкаському. Оператором він знімає. Ми з ним, нас записали вдвох в камерний хор. Ну, слава Богу, голоси в нас такі були Нормально. Ну, як е, ми не хотіли або хотіли, щоб швидко репетиція закінчила, то ми вдвох не співали. Або, е, ну, практично, якщо ми вдвох не, не, не співали, то зривалася репетиція. Ну і е, до нас керівник підходить, це зразу. Хлопці, якщо вам потрібно, відпрошуйтесь, ну тільки не зривайте мені репетицію. У нас такі, ну, такі були всі ситуації життєвих і таких, які, як, як і у всіх дітей. Ми також були дітьми, також були в нас якісь свої там вади, якісь ми, ну, робили незрозумілі дії, хоча, хоча і жаліємо зараз, але все життя. Да.
Зато є що згадати.
Зате, да, є що задати.
Олександр Михайлович, ви за першою освітою педагог, ви були навіть директором школи. Хочеться привітати від нашого колективу вас з цим професійним святом.
Спасибі.
І, можливо, ви хочете кілька слів сказати для вчителів нашої Монастирищини?
Ну, дійсно, я тринадцять років пропрацював директором школи в свій час. І це приємні роки були, тому що працювати з молоддю – це завжди цікаво. І е, коли підростає, підростають діти чи або учні, ти сам з ними як здобуваєш, ну, якусь і освіту, якийсь досвід у, в роботі, і радієш за їхні успіхи. Тому від щирого серця мені хочеться привітати своїх колег з наступаючим днем вчителя. Хай Господь Бог їм дарує, мабуть, перш за все здоров'я, хай учні добиваються в житті самих високих вершин і показують свої знання, які вони здобували в школі. Мабуть, всім нам, і моїм колегам, і всім жителям, і всім учням миру і спокою нашій державі. Я думаю, все тоді в нас буде добре.
Олександр Михайлович, хотілося запитатись, що для вас особисто означає бути мером Монастирища?
Ну, перш за все, мені, як жителю, хочеться, щоб наше місто було красивим, привабливим, щоб його любили наші жителі, цінували те, що разом ми робимо, і, і ті лавочки, і ті фонарики, щоб берегли, оберігали його, тому що це, це наше місто, це все, все наше місто. А я, як керівник, буду, роблю і буду все робити для того, щоб наше місто було ще красивішим, чим воно є.
Олександр Михайлович, дуже сумна і гостра тема нашої війни на Сході. Як ви ставитесь до цієї проблеми?
Ну, як кожна людина, кожен українець, я вболіваю за нашу державу. Переживаю, переживаю за тих людей, які там воюють, за наших хлопців, тому що з моїх друзів там Також моїх однокурсників, багато хлопців воює. Все, все, що можна допомогти, ми допомагаємо, те, що в наших силах. Вболіваємо за них, переживаємо і хочемо, щоб швидше це все закінчилося. Я як міський голова, і так як і друзі всі мої, з ким спілкуємося, всі хочемо, щоб швидше закінчилося, щоб живими повернулися наші воїни. Ну, я думаю, щоб чим побистріше наступив мир в нашій державі.
Олександр Михайлович, дуже вам дякую за ваш вільний час, який ви приділили для нас. І дякую за можливість поспілкуватися.
І я вам дякую і бажаю вам успіху.
До побачення.
До побачення.